Тимофій, ти що робиш? Фонариком підсвічує, у нього <laughs> ой, Тимофій упав, очі світяться. Тимон, все нормально, вуха тебе грязні, фу, помить надо тебе. А ти що робиш? Бах, упала. Це він грається ігрушками, этот сортер, который покупали йому хрещена в Аврорі. Очень неплохо, ему дуже нравится. К- Кстати, ну він ще, конечно, не понимає, я маю на увазі, по кольорам. Але щось питається делать. Складати, щось достає, ну трошки заліпає. Да. Конечно, не по кольорам у нього це все виходить. Ну він складує, викладує, перекладає. Короче, займається чимсь. Чимсь займається. Просто коли є, ну, цей столик я складаю і прибираю, а потім, коли розкладаю, він сразу мені показує, що ця коробочка, короче, лежить вона у нас в тому ящику. І він показує сразу туди, типа, ну, типа, достань там оцю штучку. І тому <laughs> щось там, короче, він зайнятий. Я йому питалася об'яснити по кольорам, але ще, мені здається, він не розуміє трошки ще. Маленький зовсім. Ой-ой-ой. Друзі, привіт! Хочу розповісти, що у моєї Сашулі, хто не знає, Сашуля — це моя сестричка, день народження. І я приготувала їй такий маленький подаруночок, я сподіваюся, їй він сподобається. Я її попросила, щоб вона засняла відео розпаковки цього подарунка. Сподіваюся, їй сподобається, звісно. Такий невеличкий подарунок, який ми приготували. Даня кудись їде. Попросила її чоловіка забрати з пошти, і він їй вручить зранку. <laughs> Так що дивимося відео, будемо дивитися разом з вами.
А що ти робиш? Що ти робиш? Ти мамі волоси поправляєш? Ти мамі волоси поправляєш? Це нова прическа називається? <laughs> Все, друзі, дивимося відео розпаковки подарунка.
Поехали.
Привет, подписчики <laughs> с Кременчуга. Мені сестра э, э, заново. <laughs> Привет, подписчики. Кокос есть суккулент. <laughs> Убери его оттуда.
Кокос!
Привет, подписчики с Кременчуга. Нет, еще раз. Привет. Привет из Кременчуга. Мені сестра сьогодні отправила подарок на день народження. Будемо сейчас делать розпаковку. Як ти думаєш, що тут може бути? Мені кажется, що це какие-то какие-то бумаги, что это как будто фотки.
Может, деньги?
А может, это пачка денег?
Полная коробка.
Вау, было б неплохо. Вау, выглядит что-то розовенькое. Вау, какая-то коробочка такая. Не знаю, что это за фирма. Может, это какая-то косметика? Вау, боже, это что, будут тапочки? Ты посмотри, какая красота! Вау, глянь!
Вау!
Классно! А мы тебе хотела покупать э, тапочки, помнишь? Будешь теперь эти донашивать.
Да.
<laughs> А это что? А это еще и косметичка! Вау, боже, восторг! Какая красота! Давай на, на пол. Очень красивая, посмотри!
Угу.
Класс! Тапулики! Идеально! Посмотри. <laughs> Класс! Кокосу нравится коробка.
Да.
Кокос, это все твое. <laughs> Вау! Велике дякую, мені дуже приємно.
Так, друзі, а я була в АТБ. Зараз будемо розпаковку делать. Дивіться, тут такий у нас самоліт, вертольот. <laughs> Прикольний, да? Правда, отбите крило. Ну, нічого, Дані вроді нравится. Так, показую, що купила. Кетчуп. Ось таке печиво мені захотілося. Взяла ось таку колбаску. Вона в акції. Ось така. Вона в акції вісімдесят вісім гривень, що така паличка. Це недорого, я вважаю. Далі. Майонез. Е, оце Згущене молоко і рис. І ось такий сирок. Коротше, ну оце все, що я тут купила? Аж нічого. Я потратила почти, по-моєму, чотириста гривень. Зараз тут вам прикріплю чек. Ну, я вважаю, ціни, конечно, просто катастро- катастрофічні. Ось такий сир, конечно, не сильно він мені нравиться, цей сир, але м- другого в акції, к сожалению, не було. Поэтому така закупочка. Сьогодні я, друзі, готувала тут все, що треба. Саме головне – це борщ. Зварила сьогодні борщ. Ми вже поїли, даже Даня сьогодні борщ з удовольствием поїв. Так що малий вже спить, папа його уложив, слава Богу. І я зараз бігом поскладаю всі ці речі в холодильник. Папа, що ти робиш? Поскладаю всі ці речі в холодильник і піду також спати. Папа прийшов, привіт. Я вже сходила в магазин.
Даня,
Mm.
ти мушкетер?
Він тільки отак обніма і все. Понімаєш?
<laughs> Що? <laughs>
Я мушкетер, я мушкетер.
Якби ще в руки дали.
Валя крестна до тебе в гості прийшла, да?
У мене вуса й борода.
Мороженое принесла. І шубу принесла крестна, і рулет з маком принесла.
Да.
І ще не сьогодні, правда, вчора.
Вчора.
Да. Я покажу, який рулет вкусний. Покупной, ну вкусний. Ага. Може, ти даш крестна буде їсти, а не ти?
Диви, в мене ще вуса не стікають.
<laughs>
Мама, ти давай туши свої оці параграфії.
Все, мороженое де?
Це моє, моє.
Іди, мороженое
Я,
Іди вже кусай.
їж.
я ні з ким ділитися не буду, це мені принесли. Оце поки бачиш рожок, це мій. От як же його не буде, то ділиться самі.
Да.
Ох, ще в животик влазить.
Влазить, провіряй животик свій, чи влазить, чи не влазить.
У мене там ще ровно чотирнадцять з половиною кілограм.
Ага. Що, все? Що ми хочемо?
Каких четырнадцать с половиной килограмм, папа?
Ну, то я сам знаю, скільки влазить, не лізьте.
Все.
Красно кушайте, да, и надо накушайся.
Наївся? Кушай. Все, Данечка, все, все.
Все.
Іди витрим, губочки витрим. Мама витре.
Красно, покажите-ка мороженое.
Показуємо, яке мороженое.
Київський пломбір.
Київський пломбір.
Ніякий то не київський, то Данін.
Ось таке.
Херсонський.
Ось таке морозиво.
То моє.
О, я б ще й в руки взяв би його.
Та він, да, він такий, та він дивиться, він зараз вам...
Буде гулять.
Да. Та він уже не хоче, да.
Все? Наївся та налив.
Це не треба? Не треба?
О!
На.
Диви, аж пістони стріляють.
Там, там піх, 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 піх.
Ну, все.
Та все, хватит, крестна.
А, вже руками гулять.
Да, уже гулять.
Уже не ротиком. О, все, наївся.
Вы, если він вам мешает, то сідайте там, на кровати покушайте.
Нормально.
Даня, витри вуса. Та не вуха, вуса.
Ось я хотіла вам показати, який рулет тоді кресна принесла. Це о, рулет з маковою начинкою, а другий був, ми вже його з'їли, рулет з маковою начинкою і вишнею. Ну, такий вкусний, нічогенький. Той був покрасивіше такий, а цей, ну, ми ще це не відкрили, я не знаю. Ну, теж должен бути красивий. Тимофей там їсть, на фоні плямкає. Іду, що плямкає, то Дімон їсть. Е, так що, і кресна ще такий рулетик принесла. Спасибо. Даня. Даня. Махай привет. Иди до мамы. Иди сюда. Ты куда? Иди сюда. Вы як вже бачили, ми були на площадці, короче, зайшли, ще забрали все в Єві два пакунка. Даня у нас тут купається.
На зуби чисти.
Данечка купається тут у нас.
Чисти зубки.
Заходила Валя кресна. Дивіться, що принесла. Дивіться, які розочки красиві. Боже. Дивіться, які розочки гарні. Ця маленька. Дивіться, оце вообще така, така гарна вообще розочка. Супер. Кресна дивиться мої відео, спасибо. <laughs> Красиві розочки, дякую. І принесла щось іще.
Ой, там диня, це тапки. Диня! Клас! Оце Даніні ігрушки, що він гуляв у Валі. Вона принесла.
Я тобі розочки приніс, бачиш?
Я сказала, що це Валя принесла. Чого ти Даню оставив самого, папа?
Що то це я тобі їх виростив своїми руками.
Спасибо. Ага, дивіться, яка іграшка прикольна.
Да, це ти, коли балуєшся.
Папа, йди до Дані. І мені якусь кофту принесла ще. Таку. Короче, потім подивлюся. <laughs> Тимофей, що диня пахне? Диня пахне аж з пакета, як ароматно, капець. А розочки, конечно, прелесть. Ти що, розочка? А ти Тимона кормив? Папа? Ах ти обманщик! Ти обманщик? <laughs> Даня, ти прийшов на розпаковку? Папа, на, нам відкрив, Даня буде доставати.
Там уже хтось розпаковував воно.
Це Тимофей гриз. Він у нас любить їсти коробки.
Давай вже з маленькой начну.
Да, Даня? Давай. Даня її просто вже потягнув і відкрив. Доставай, кітя.
Даня, іди мий посуду, понял?
Це я заказала сарма, бо немає чим посуду мити. Мені нравиться така штука. Прикольна вона. Блін, що для одної штуки прислали цілу коробку?
А тут сюди б не влізло, це це.
А туди нельзя, папа, це моюще, з кашами не можна.
А, ну так поэтому і того я делаю.
Ти що? Доставай, Данчик. Ой, палочки.
Мама, це для тебе, на.
Тобі надо палочки?
Щоб ти успокоїлась, на, антистрес.
Спасибо. Взяла, заказала такі палочки, вони були в акції, решила пробувати. Чикаліно ми не купляли. А, ціну, ціну я не помню.
Як, як? Чикатило, Чикатило.
О, Даня, тобі дали теж подарок.
Даня, диви, як можна делать.
Даня опять дали подарок.
На.
Ось такий. Чорна смородина. Перекус. А тут все, все як звичайно. Каша. Каша молочна. Доставай, Кітя, доставай. Він такий, він такий серйозний, я не можу.
Даня, з тебе грузчик такий себе. Диви. Ти всі посилки побив би.
Короче, у нас звичайні каші. Отак, отак, скільки каш.
Даня. Диви.
На, ногой. Дави ногой, топай. Стреляй. Вставай.
Каже, що ти хочеш від мене, папа?
Даня пукнув. Вместо стрельнуть. О, получилось?
Ну так. Каже, я вже взрослый. Каже, у мене вже силёнки хватає.
Вау. Даня, ты смог стрельнуть? Пупырку? То ще, блин, несчастный.
Боже. Заходь!
Тимон, без тебе коробки відкривають.
Де Тимон? Втік.
Даня, неси кота. Неси Тимона.
Заходь, заходь сюди, заходь, там нікого нема. Нема.
На, кашу свою относь на кухню.
Давай, давай, спасибо, <laughs> мамі дав спасибо. Це тобі палочки вушні.
Каже, вухо мені витирай.
Вушні палочки. Тут теж їх шістдесят штук. Господи, я не помню, я не помню, яку, яку ціну я їх купила.
Воно, бач, Даня вуха вже витира.
Надо сейчас я вам тут прикріплю, скільки именно эти палочки коштували. Ой. Боже, Тимофей не може.
Все, полундра.
Заходь назад. Зачем ты ему молоток даешь?
Хай подравняє. Я имею в виду кота.
Папа!
<laughs> Шутка. Да, диви. Ти вже тут поламав коробочку.
Надо собирать, потому что це... А зачем ты ему молоток дав?
Правильно, надо ему щось тяжелее дать. На тобі гаечный ключ. Можеш Тимону вуха покрутить. Де Тимон? А ну, покажи йому, де раки зимують.
Иди сюда. Там нікого нема.